Хом'як каже привіт. Сьогодні тридцять перше серпня, а отже закінчується літо, яке я не люблю, і починається осінь, яку я обожнюю. Осінь – це моя найулюбленіша пора року. І тому я вирішила скласти собі список, що б мені хотілося зробити восени, щоб створити собі такий осінній настрій, або, в принципі, хоч якийсь настрій, якщо це треба буде. В моєму списку не буде якихось супер-ультра-пупер оригінальних нових ідей. Це доволі такі доступні речі, вони не дуже будуть затратні там по грошах, по часу, по якихось фізичних зусиллях. Але я думаю, що в цьому є їх цінність, тому що вони допоможуть якось розбавити ці сірі будні і додати щось таке цікаве і пам'ятне. Я робила щось схоже минулого року, я підготувала собі списки, але не загалом на осінь, а в мене були списки на кожний місяць, і тому я, в принципі, навіть зараз можу згадати, що я робила восени. Це не було щось таке обов'язкове, це більше були як такі варіанти, чим можна зайнятися, якщо є час і бажання. Тому мій список. Я поділила на такі секції, я не знаю просто, як їх ще назвати, узагальнити, але ладно. Перше, приготувати. Я планую приготувати гарбузовий суп і гарбузовий кекс. Я минулого року готувала це все вперше, мені це дуже сподобалось і я хочу повторити. Я буду готувати піцу гарбузик. Я думаю, багато хто бачив оці піци привид і гарбузик. Я жодного разу не готувала піцу сама. Я хочу спробувати зготувати тісто для піци. В мене ще є барвник помаранчевий, я не знаю, чи він, правда, підійде, але якщо підійде, то буде цікаво спробувати. І глінтвейн. В принципі, осінню багато що можна пити, якби вже холодно, можна пити чай, каву і так далі, але глінтвейн вдома я ніколи не готувала. Я б ще спробувала приготувати пунш, тому що коли я була в Празі, я пробувала там пунш, і він був дуже смачний. Тому треба буде спробувати приготувати. І треба буде випити липовий чай, який я збирала сама. Тому цієї осені я буду пити липовий чай власного виробництва. Так, подивитись. Що мені, <laughs> що я собі пропоную і вам пропоную подивитись восени для настрою осіннього. По-перше, Гаррі Поттер, ну це якби база базова, треба передивитись. Сутінки теж. Я обожнюю саме другу частину, вона мені чомусь осінь найбільше нагадує. Плюс там нема Едварда, бо я Едварда не дуже люблю, бо він drama queen. Там, звичайно, у Белли депресія, ну, але що поробиш, це моя улюблена частина. Notting Hill. Я не знаю, чи це прям осінній фільм, але мені чомусь його останнім часом почало постійно видавати в рекомендаціях. Я ніколи не бачила або забула, що бачила, тому треба глянути. Gilmore Girls, дівчата Гілмор, серіал, який мені зараз видає просто з кожного кутка, постійно його рекомендує. Я пам'ятаю, що я колись починала його дивитись, але мене вистачило буквально на декілька серій. Я не пам'ятаю чому, тому що, в принципі, я такі серіали, ну, схожі, люблю. Я дивилась Desperate Wives, Vampire Diaries, я таке все люблю. Чого мені це не зайшов, я не знаю. Можливо, через те, що там дуже довгі серії, і мене вже на сорок хвилин не вистачає. І, of course, Hobbit, того що в вересні, якщо не помиляюсь, двадцятого чи двадцять першого National Hobbit Day, тому треба переглянути. Почитати. Що треба почитати? Так, мені, по-перше, я вам зараз, я вам зараз покажу. Мені треба прочитати оцю от книгу. <laughs> Лондон. Просто подивіться на ці розміри. Мені в Рорку показує читати тридцять годин. тридцять годин читати! Це історія взагалі про місто Лондон, там спочатку, коли там ще нічого не було, і до Умовного теперішнього. Я намагалася якось читати по епохах, щоб логічно закінчувати і хоча б не дуже забути, що там було на початку, коли я вже буду закінчувати цю книгу, але вчора мене вистачило тільки до десять сторінок, тому отак от <laughs> треба прочитати. Гаррі Поттер. Я <laughs> перечитую Гаррі Поттера кожну осінь. Це почалося ще з ковідних часів, от якось так пішло, і кожну осінь я перечитувала Гаррі Поттера, включаючи і минулу осінь, але я тоді не дочитала останню книгу, вже не пам'ятаю чому. Я не впевнена, що я цієї осені встигну прочитати всі книги, але якісь з цих книг треба перечитати. Можливо, я перечитаю свою улюблену третю, але подивимося, може ще якусь. І якусь осінню книгу. Мені б хотілося почитати якийсь романс, тобто щось таке про кохання, про якісь булочки, кориця, оце все. Я бачила, мені часто видавало оце Pumpkin Spice кафе, чи щось, щось там про pumpkin, щось там про кафе було. Тому, можливо, прочитаю її, але якщо у вас є якісь ще рекомендації по таких книг осінньої тематики, будь ласка, рекомендуйте. <laughs> Наступний розділ вдома. Що треба зробити вдома? По-перше, прибрати літні речі і дістати осінні. Я, до речі, всім рекомендую так робити. Ми все літо носимо ці літні речі, вони нам замилюють око, і вже під кінець літа ми такі, мені нема що вдягнуть, зовсім обносилась, нічого немає, а тут ми достаємо цей баул просто шкафу, і там купа осінніх речей, просто вам новинки. Тому я завжди так роблю, я це все перу, пакую, достаю, перу і якби все, все нове, обновочки. Задекорувати. Та, хочу собі прикрасити місця, де я найбільше тусуюсь, а це там робоче місце, місце за комп'ютером, і отут от, і ще інша поличка, де я зазвичай там сижу, щось знімаю або читаю і так далі. Але це буде дуже непроста задача, тому що все, що в мене є вдома з декору, це <laughs> оцей підсвічник, а в ньому просто якась гірлянда змотана. Ще в мене є отакі от штуки з, я не пам'ятаю, де їх купляла, скоріш за все в Аврорі, тобто це такі тикви. І гарбуз. Це весь мій осінній декор. Я не хочу витрачати багато грошей на цей декор і, в принципі, мати дуже багато декору, тому що куди його потім це все складати, я не знаю. Може, треба пошукати, і в мене вдома ще щось є осіннє, але от я не пам'ятаю. У мене чомусь зимнє є, осіннього немає. І це при тому, що осінь моя улюблена пора року. Ну, мабуть, цього і достатньо, без декору. В кінці кінців у мене там є свічки, це якби в достатку. У мене є Гаррі Поттера різні книжки, вони теж дуже асоціюються з осінню, тому щось, щось придумаю, щось, коротше, наворочу. Наступне — це вишивка. Так, я вишиваю хрестиком. Я зазвичай вишиваю восени, але зимню тематику, я не знаю, чи там видно, але це така там стоїть вишивка кулька е, сніжна по тематиці Гаррі Поттера. Цей раз мені дісталась вишивка від моєї подруги Даші, тому що вона там замовляла собі оці книжки там Fairy Loot, Illumicrate, і їй в якійсь коробці попалась вишивка, а вона не вишиває, а я вишиваю. Тому я буду вишивати ось оце. Книга називається Warden of the Wood. Я таку не знаю, може треба буде, до речі, собі теж почитати. Но вишивка виглядає прикольно.
Це гладдю, я ще таке не вишивала, тому буду, буду намагатись. Тут цілий такий є пакетик, все є, тому мені забава. І останнє по дому — це зробити осінню підвіску. Такий собі хендмейд, того, що у мене є брусочок глини вдома, <laughs> який лежить вже дуже і дуже давно. Я не знаю, в якомусь випуску, де я знімала по місяцях, я там робила якраз от вишивку якусь, і я тоді купила цю глину, бо я хотіла оздобити рамку в стилі Гаррі Поттера. Я собі там навіть прописувала, які штучки там зліпити, по типу шарфик, шкарпетка, якась там чашка, щось таке. Як бачите, ніхто нічого не зробив. <laughs> Вона ціла, не начата. Але це дає мені потенціал зробити щось цієї осені. І я буквально от була в якомусь магазині, купляла собі сонцезахисні окуляри, і там була така прикольна підвіска, там була типу як такса і все таке. І я така думаю, блін, ну можна і самі щось зробити, бо та такса коштувала, ну, не три копійки, скажу так. Тому я вирішила, що спробую, не треба буде виділити собі час, якось якийсь день, можливо, буде сонячний, все таке. І от треба буде зліпити, я прям собі уявляю цей гарбузик, може теж якийсь шарфік, ще щось. В принципі, це не має бути аж важко, єдине, що в мене немає фарби і от штука, якою покривають оцю фарбу потім. Але загалом ідея є, тому я думаю, все непогано вийде. Плюс я ще познаходила, я колись е, пару років тому дуже захопилась епоксидною смолою, тому в мене купа всього, що там було до епоксидки, типу в мене всякі ці штучки тут є, тут, ну, там всякі паєточки, оце все. І в мене є оці всякі крючочки, брелочки, тому мені просто треба дійсно зліпити, розмалювати, і в мене буде своя підвіска. Так, по прогулянках треба почитати раз в парку. Я читала минулого року і не раз в парку, особливо коли там вже засипало все листями, було дуже круто, я брала з собою плед, каву собі в термосі, тому це прям вайб, рекомендую всім. І раз на місяць треба якось соціалізуватись, і в принципі осінь — це така пора, коли мені хочеться з дому вилазити, тому я вирішила ходити хоча б раз на місяць на виставки. Плюс мені постійно рекомендують різні прикольні виставки, тому why not. Соціальні мережі. Я хочу почати активніше вести свої соцмережі. В мене є, мабуть, всі соцмережі, як і у всіх, але єдина соцмережа, яку я веду активно, це YouTube. Я себе тут знайшла, мені сюди цікаво знімати, якби це мій формат. Все інше просто там така павутина. Я нічого більше не роблю, і кожен раз, коли я про це думаю, я така треба, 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 і нічого не роблю далі. Тому я подумала, що осінь це може бути такий непоганий момент це все почати якось організовувати, спланувати, не знаю, щось таке. Вивчити щось нове. Це логічно. В принципі, осінь, я думаю, у багатьох асоціюється якраз таки з навчанням, бо всі повертаються в школу, університети, коледжі. Вивчити щось нове, це звучить, може, дуже так помпезно. Я маю на увазі не прям щось таке велике, не прям якісь такі великі навички. Я чомусь подумала або в професійному плані, або, наприклад, щось там для відео, або щось по соцмережах, пройти якийсь курс, щось почитати, тобто щось таке, але щось нове вивчити. Я б хотіла, звичайно, вивчити якусь нову мову, ну, почати вивчати якусь нову мову, але насправді це дуже важко, тобто там треба consistency, а у мене її трохи не вистачає, ну, тобто не вистачає на все. Минулого року, мені здається, я почала вивчати японську, і, в принципі, я непогано йшла, я там виписувала ці всі карлючки, забула, як вони називаються, навіть Деякі я пам'ятаю досі, я почала там вчити слова, вчити якусь граматику, але потім це все успішно закинула. Я вважаю, що треба ставити реальні цілі, які можна досягнути. Звичайно, можна поставити щось там з більшим потенціалом, якось себе пушнути, але мені цього буде достатньо. Якщо я пройду якийсь курс або вивчу щось нове корисне, мені цього буде достатньо. І я хочу долучитися до збору як учасник. Я доначу кожного дня, в принципі, як і більшість з нас, але хочу спробувати себе в більш такій активній ролі. І, можливо, для цього я і хочу почати вести свої соцмережі активніше, тому що це дуже крутий апарат, механізм для того, щоб збирати і закривати збори. Тому думаю, що десь в другій половині осені я це спробую і сподіваюся, в мене вийде. І остання моя ціль – це подорож. Не скажу куди, пропоную вам здогадатись. Натяки в цьому відео були просто, ну, такі непрозорі. Шанс вгадати, куди ж я поїду, просто нуль з десяти. Просто завдання з зірочкою. І це все. Це все, що я собі записала з того, що мені хочеться або хотілося би зробити цієї осені. Це не означає, що це такий статичний список, тобто, можливо, я нічого з цього не зроблю, можливо, я зроблю якусь частину, можливо, я зроблю все і навіть більше. Хто його знає. Це такий список, який можна редагувати в залежності від того, що мені хочеться робити. Але я записую це відео для того, щоб зробити це таким, ну, як челендж. От я хочу записати потім відео в кінці осені і подивитися, що я дійсно встигла, що мені цікаво було зробити, що мені було актуально під кінець осені, а що ні. Якщо ви теж готуєте собі якісь списки кожної осені, або у вас є якісь традиції, то діліться в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я в описі ще залишу те, що я собі там прописувала минулої осені, але я насправді знайшла список тільки за жовтень, тому там не буде дуже багато. І порекомендую ще фільми з осіннім вайбом. Тому це буде, я не знаю, називати це відео першою частиною чи ні, зважаючи, що друга частина буде аж через три місяці. Але ну, зустрінемось на цій тематиці, ми зустрінемось з вами в кінці осені і подивимось, що у мене вийшло і чого я досягла. А так від себе я щиро рекомендую щось таке робити, того що потім в моменті може все забутись, якось часу немає, все таке, але коли в тебе якийсь такий списочок цікавий, то хочеться на нього виділити час і щось поробити. А на сьогодні в мене все. Я бажаю вам дуже пряної і затишної осені. Дякую за перегляд. Хом'як каже пока.